Нові санкції проти Росії. Головний дипломат Литви розповів, які галузі країни-агресорки можуть потрапити під обмеження наступними. Кестутіс Будріс заявив, що сімнадцятого пакет, до сімнадцятого пакету санкцій, над яким працює нині Євросоюз, Вільнюс пропонує внести компанію «Росатом», експорт російського скрапленого газу та тіньовий флот країни-агресорки.
Equipment, and that was used against civil uh, civil population in Sumy in Ukraine. This is the war crime by definition, and this is once again the humiliation to everyone who puts diplomatic efforts to stop this to stop this war and achieve at least ceasefire for negotiation.
Також очільник ем зе ес Литви анонсував додаткові персональні санкції та озвучив, на думку Вільнюса, країни-члени Є С мають обговорити дату, коли Україна зможе приєднатися до Союзу. І перше січня дві тисячі тридцятого року видається Литві досяжною датою. Санкції проти Москви сьогодні обговорюють у Люксембурзі на засіданні Ради Є С у закордонних справах. Також, за повідомленнями, там говоритимуть про гарантії безпеки Україні, зокрема про ініціативу коаліції рішучих щодо можливого розгортання в нашій державі моніторингової місії. І за засіданням стежить кореспондентка Т С Н Наталя Фібріх. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, які повідомлення лунають із Люксембурга. Тобі слово.
Так, Соломія, вітаю. Ну, насправді зустріч міністрів закордонних справ Є С іще триває, і перед її початком ми вже могли чути і в сюжеті звучали заяви, що потрібно посилювати тиск на Росію, що дійсно Росія ударами по українським містам і вбивствами людей демонструє абсолютну повну зневагу до якихось розмов про дипломатію і примирення, і що це нарешті мають усвідомити у Вашингтоні. А, потрібно більше конкретних дій від європейців, щоб посилити захист України. А, так заявила перед засіданням очільниця європейської дипломатії Кая Каллас, коли говорила про потребу зібрати для України боєприпаси.
We already have uh, two-thirds of uh, uh, my ammunition initiative together.
Ми вже зібрали дві третини нашої ініціативи щодо боєприпасів, але, звичайно, нам потрібно зробити більше.
But of course, we need to do more.
У цьому році європейські країни вже виділили двадцять три мільярди євро.
In this year, uh, European countries have already committed to twenty-three billion uh, euros, which is more than uh, last year.
Це вже більше, ніж минулоріч. Але ми також повинні чинити тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну.
But we also need to put the pressure on Russia so that they would stop this war.
Ну і насправді Росія дійсно просто знущається над тими, хто сподівається домовитися про припинення вогню. Про це також говорили сьогодні європейці. Якщо хтось справді хоче переслідувати справжню політику миру, то це означає, що треба посилювати саме Україну. Прямої критики на адресу Вашингтона сьогодні, звичайно, не було чути, однак американську дипло... американську дипломатію і адміністрацію європейці згадували декілька разів.
Um, another devastating attack uh, yesterday by Russia on, on Ukraine, uh, targeting deliberately civilian infrastructure and also with a severe number of, of civilian victims, also including children.
Учора Росія здійснила ще одну руйнівну атаку на Україну, цілеспрямовано обстрілявши цивільну інфраструктуру. Це сталося всього через кілька годин після того, як посланник президента Трампа перебував у Санкт-Петербурзі, де вів переговори з Путіним про можливе припинення вогню.
And this is just hours after President Trump's envoy, Steve Witkoff, was in Saint Petersburg negotiating uh, with, with Putin uh, on a potential ceasefire.
Це просто показує, що Росія демонструє повну зневагу до мирного процесу, а також те, що вона не має жодної поваги до людського життя.
So I guess this just shows that uh, Russia shows uh,
Ну і дослівно ганебним назвала зволікання Заходу німецька депутатка від Європарламенту Марі Агнеш Штрак-Циммерман. Раніше вона була депутаткою Бундестагу. Вона зробила допис, де написала, що досягнути миру можна буде тільки тоді, коли Україна буде в позиції сили. Той, хто справді хоче досягти успіху у переговорах, має нарешті визнати, це спрацює тільки, якщо ми дамо Україні вести їх із позиції сили. Натомість Захід, Захід продовжує уникати рішучих кроків для забезпечення безпеки Європи. І це ганебно. Вона закликала наступного канцлера Німеччини Фрідріха Мерца відкинути вагання, які мав його попередник Олаф Шольц. І дійсно, до Фрідріха Мерца наразі багато уваги. Лідер Ха Де Ес і наймовірніший якби наступний канцлер Фрідріх Мерц багато разів вимагав передати Україні ракети «Таурус», ще коли очолював німецьку опозицію, і тепер від нього чекають прямих відповідей, а він їх досі не дав. І хоча надання Україні цих ракет він не відкидає, але тепер усе залежить уже від європейських партнерів, каже Мерц. Я завжди казав, що робитиму це в координації із нашими європейськими партнерами. Так заявив він напередодні в ефірі телеканалу А Р Д. І якщо можна буде скоординувати поставки з європейцями, то, звичайно, Німеччина має брати в них участь. Також Мерц додав, що українська армія має вийти з позиції оборони і мати можливість проявляти ініціативу. І як варіант такої ініціативи він назвав, наприклад, ліквідацію Керченського мосту. Ну і Мерц також вважає, що на Путіна можна діяти тільки з позиції сили. Однак чому він не говорить одразу, що надасть Україні Тауруси, як, власне, сам раніше вимагав, це можна легко пояснити його партнерами по майбутній коаліції, це соціал-демократи. І їхній лідер Олаф Шольц відмовлявся надати Україні цю зброю. І хоча вони набрали на виборах всього шістнадцять відсотків голосів, однак тільки вони можуть дати Мерцу більшість у парламенті, і тому він іде їм на щедрі поступки. Тож вибори і затвердження нового уряду у Німеччині буде на початку травня, і вже тоді очікуємо конкретних рішень від Німеччини по Таурусам. Ну а що обговорять і до чого домовляться сьогодні європейські головні дипломати, про це можна буде почути із Люксембурга. Зустріч ще триває, однак незабаром має завершитися. Соломія.
Дякую, Наталю. І, і кореспондентка Т С Н Наталя Фібріх зараз була з нами наживо. Вона стежить за е, зустріччю в Люксембурзі, засідання Ради Є С у закордонних справах і про заяви, які там лунають, мали можливість почути і почуємо ще в наступних випусках.